Про наслідки обстрілів в різних регіонах нашої країни ми будемо говорити далі і почнемо із Харківщини.
До нас доєднується начальник головного управління Нацполіції у Харківській області, полковник поліції Петро Токар. Пане Петре, вітаю вас.
Студія, доброго дня.
Пане Петре, розкажіть нам, будь ласка, про наслідки атаки російських військових по Харківщині, зокрема і по підприємству, про яке згадував Володимир Зеленський у своєму дописі.
Ну, почну, напевне, свою розмову з того, що вже з 1 січня слідчими Національної поліції зафіксовано 436 обстрілів з боку Російської Федерації, які вже прийшлися по території Харківської області. З них 73 випадки обстрілів прийшлися саме по місту Харкову. Обстріли використовуються ворогом з метою залякування людей, позбавлення їх нормальних життєвих умов, позбавлення електрики, води, залізничного сполучення, транспортного сполучення. І для цього ворог використовує різну номенклатуру свого озброєння. В переважній своїй більшості, звичайно, це безпілотні літальні апарати різних типів та видів. І, на жаль, ми змушені, як Національна поліція, констатувати, що вже зафіксовано нам і констатовано смерть 36 людей від цих обстрілів і загибель однієї дитини. 168 людей на сьогодні отримали поранення різного ступеня тяжкості, і семеро дітей також травмовані від цих злощасних обстрілів. І 236 будинків на сьогодні вже знищені або пошкоджені вщент, знищено 5 шкіл та 2 лікарні. Тобто ці всі об'єкти, куди приходяться удари, спричинені ворогом, говорять самі по собі, яка ж мета у росіян по відношенню до України і які об'єкти вони знищують. Звичайно, що і вчорашня доба не була виключенням. Знову ж таки, Російська Федерація обстріляла Харків. Здебільшого обстріли велися по енергетичному об'єкту. Був вражений вчора і об'єкт залізничного сполучення, був вражений приміщення, де колись базувалися органи місцевого самоврядування. І також о 5 ранку було застосовано Російською Федерацією ракету невідомого типу саме по цивільному підприємству, яке має відношення до дійсно Сполучених Штатів Америки. І ДСНС на сьогодні знаю, що ще вживає заходів до ліквідації пожежі, яка викликана внаслідок обстрілів. Такі негативні явища відбуваються на Харківщині щоденно. Ми з ними вже живемо день в день і всіма спільними зусиллями боремося на ліквідацію всіх негативних наслідків, які нам спричиняє ворог.
До речі, про цю фабрику у нас є коментар Вікторії Іллінської, це керівниця з комунікацій компанії, про яку ви згадували, це тютюнова фабрика. Далі процитую. У п'ятницю 30 січня внаслідок нічного ракетного удару було пошкоджено частину харківської фабрики компанії. Весь черговий персонал знаходився в укритті. Компанія перебуває в постійному контакті з екстреними службами та надає необхідне сприяння. Компанія продовжує виконувати свої обов'язки перед державним бюджетом, партнерами та споживачами. Йдеться у повідомленні. До речі, після початку повномасштабного вторгнення ця компанія перезупинила свою роботу, а згодом відкрила нову фабрику. І я от, даруйте, не знаю, чи зараз та фабрика працювала в Харкові. Скажіть, будь ласка, як часто з початку цього року російські військові взагалі атакують такі цивільні об'єкти в Харкові, Харківській області?
По-різному, здебільшого всі об'єкти, які фактично вражають Збройні сили Російської Федерації, вони є цивільними об'єктами. Ворог, ймовірно, думає, що сили оборони використовують ці об'єкти для якихось логістичних своїх цілей, однак насправді воно таким не є. І ворог помилково нищить всю цивільну інфраструктуру, фактично, яка є в Харківській області. І вже звучало в вашому етері раніше, що ворог останнім часом почав використовувати і безпілотні літальні апарати зі штучним інтелектом, які фактично більше наражають на небезпеку і цивільні автівки, які їздять по шляхам і дорогам, які наближені до лінії бойового зіткнення. Ми в цьому році вже з початку року зафіксували 3 випадки, коли ворог застосував по Харківській області безпілотний літальний апарат «Італмас», або ще як його модифікують БМ-35. Насправді це ж зменшена копія «Герань-2». <clears throat> Вона може, він, безпілотний літальний апарат, може літати на відстань в 500 кілометрів, може нести вибухову речовину від 15 до 27 кілограм вибухівка, в залежності від модифікації. І єдина його відмінність – це те, що пропелер у нього розташований, двигун розташований в передній частині його корпусу. І такими безпілотними літальними апаратами ворог вже обстрілює як об'єкти енергетики, так і об'єкти, де на думку ворога можуть міститися якісь військові сили. Насправді ж удари приходяться по цивільним об'єктам.
Ну і це не єдині загрози з приводу удару по потягу пасажирському, по вагону поїзда. Ми вже обговорювали кілька днів інформацію з приводу цієї і трагедії, цієї російської атаки, цього російського військового злочину. Чи можете розповісти, чи є оновлена інформація про наслідки цієї атаки, щоб розуміти більше про те, можливо, чим детальніше атакували, які наслідки?
Так, ми маємо жахливу трагедію, <clears throat> одну з трагедій за останній період. Дійсно, ворог вперше, напевне, атакував рухомий залізничний потяг. Подія сталася 27 січня, приблизно 16 годині. Ворог трьома безпілотними літальними апаратами «Герань-2» атакував рухомий потяг 47/103 сполучення Чоп-Барвінкове. <clears throat> Один безпілотний літальний апарат попав в стовп контактної лінії, один безпілотний літальний апарат попав в колію залізничну, а третій безпілотний літальний апарат попав у 16-й вагон, де, за нашими відомостями і за відомостями Укрзалізниці, перебувало 18 осіб, 18 пасажирів. Серед 18 пасажирів 10 вдалося евакуюватися, двом вдалося евакуюватися, однак вони отримали тілесні ушкодження, і це були поліцейські Національної поліції, працівники Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Хлопець та дівчина. Дівчина отримала черепно-мозгову травму та акубаротравму, а хлопцю, на жаль, хлопець отримував травматичну ампутацію двох пальців правої кисті. І <clears throat> ми маємо на сьогоднішній день зафіксовано, що 6 осіб загинули внаслідок цього цинічного удару Російської Федерації по потягу. Всі 6 нами ідентифіковано візуально, 5 нами додатково ідентифіковано в процесі проведення експрес-дослідження ДНК-тесту, так званого, і одне тіло ми ще чекаємо зразків для експертного дослідження, щоб остаточно за допомогою ДНК-експертизи ідентифікувати цю особу. Окрім цього, що 16-й вагон був знищений вщент, 15-й вагон теж виникла пожежа в 15-му вагоні, і такі жахливі наслідки на сьогодні ми маємо зараз. Але дійсно, обстежуючи місце пригоди, ми намагалися дослідити повністю уламки, адже розуміємо, що удар по рухомому потягу потребував, скоріш за все, якогось додаткового коригування оператором, і, можливо, ці безпілотні літальні апарати були оснащені старлінками. Однак ті уламки, які ми знайшли на місці, які не згоріли, не знищені, не дають нам чітко можливість сказати і зробити висновок, що вони дистанційно керувалися оператором.
І скажіть мені, будь ласка, пане Петре, чи якось змінився характер обстрілів за останню добу після того, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що начебто домовився із Путіним про перемир'я, і вони не будуть бити по українській енергетиці, принаймні протягом тижня. А Пєсков, речник Кремля Путіна, сьогодні пропагандистському виданню ТАСС сказав, що до 1 лютого така домовленість триватиме.
Я володію, звичайно, цією інформацією виключно з засобів масової інформації і розумію, що якби умовне енергетичне перемир'я наступило саме з 0 годин цієї доби. В минулому, звичайно, минулу добу у нас був удар по енергетичному об'єкту, і удар цей був, для цього удару було використані два безпілотні літальні апарати «Герань-2». Як за ніч ми не зафіксували жодного удару по об'єктам енергетики по всій області. Тому поки воно умовно триває.
Зараз поліція теж дає раду з іншими загрозами. Нацполіція України сьогодні зранку о 9:30 на сторінці у Фейсбук повідомляла про випадки повідомлень про мінування у різних областях. Зокрема, і про Харківщину теж було повідомлення. Частина територіальних сервісних центрів МВС на Харківщині не працює через повідомлення про замінування будівель. Про це вони написали на своїй сторінці у Фейсбук теж сьогодні. Скажіть, будь ласка, що зараз відомо про ці повідомлення, про ці загрози? Чи долучили поліцейських для того, щоб перевірити ці повідомлення?
Так, станом на зараз ми отримали 391 повідомлення про замінування різних об'єктів. Це об'єкти освіти, це об'єкти державних установ, це об'єкти органів, де базуються органи місцевого самоврядування. Тобто ми бачимо, що всі ці повідомлення націлені на те, щоб паралізувати роботу державних установ та закладів освіти в першу чергу. І враховуючи, що це масове розсилання було по всій Україні, дуже багато є задвоєнь з адресами, які надходять нам з інших областей. Ми розуміємо, що у нас по Харківській області зараз за повідомленнями про мінування є 117 локацій, які нам слід перевірити. Звичайно, що вибухотехніки не можуть одночасно перевірити всі ці локації. Ми залучаємо додатково поліцейських, які мають певні навики вибухової справи, або, можливо, мають сертифікати на роботу з вибухівкою в інших підрозділах, і намагаємось в максимально короткий термін по алгоритму перевірити всі приміщення. Ймовірно, ми розуміємо, що це фейк, але ж разом з тим наш обов'язок перевірити і забезпечити безпечні умови для того, щоб громадяни і надалі могли або виконувати роботу, або навчатися в навчальних закладах.
І ще хотів уточнити стосовно того, що зараз прогнозуються морози, про це синоптики говорили і в нашому ефірі вчора теж говорили, і морози можуть бути навіть нижче 20 і більше градусів, зокрема і на Харківщині. Як в таких умовах будуть працювати поліцейські і чи якось змінюється алгоритм дій, зокрема на дорогах, при евакуації та й в інших всіх випадках?
Ми вже мали <clears throat> попередньо можливість перевірити свої алгоритми.
12 січня у нас була певна негода у вигляді снігопадів, коли було виведено 76 одиниць техніки дорожньої. І одразу ми включилися в цей процес, максимально вивели автомобільні наряди на дороги, щоб мати можливість в найкоротший термін надати допомогу та перекрити там, де це потрібно, дорожній рух, для того, щоб не зробити заторів і в подальшому, щоб дорожникам не було складніше забезпечити дорожній проїзд. А звичайно, що при мінусовій температурі дещо ускладниться як дорожній рух транспортних засобів, але ми розуміємо, що в мінусову температуру і людей поменшає на вулиці. 26 січня ворог підступно завдав удару по об'єкту енергетики в місті Харкові, коли постраждали і заклади освіти. І ми тоді мали частковий блекаут по місту Харкову, і ми скористалися цим, підняли свої алгоритми і вивели на патрулювання більше 240 поліцейських та 49, по-моєму, нарядів автомобільних, для того, щоб подивитися, як це буде функціонувати, наскільки готові наші поліцейські. І ті зауваження до організації несення служби і до тих заходів, які були вчинені поліцейськими, фактично в мене мінімальні. Я розумію, що ми готові до цього процесу. У разі заниження температури ми готові надати 30 адміністративних приміщень для додаткові пункти незламності, де завжди буде гаряча вода, гарячі напої, продукти харчування, енергетика та Starlink з доступом до мережі інтернет. Окремо ми маємо розгорнутий вже план, що ми розуміємо, що ворог може скористатися, навіть попри те, що є умовне перемир'я, може скористатися тим, щоб вдарити по об'єктах енергетики. І ми для себе розуміємо, що є в нас 40 умовно насичених перехресть, де ми будемо в ручний спосіб регулювати дорожній рух. Ну і, звичайно, запас пального у нас підготовлений, підготовлені автобуси і підготовлені транспортні засоби з гучномовцями та мигалками, світловими маячками. Навіть ми констатували, що навіть в ніч з 26 на 27, коли ми вийшли на патрулювання на вулиці, людей була дуже мала кількість, тому що і морозна температура була мінус 16, і фактично ми не фіксували тих осіб порушниками. Окрім того, працювали автопатрулі, вони як превентивний захід всі були з увімкненими проблисковими маячками, і це десь превентивно стримує потенційних порушників від виходу на вулицю та вчинення кримінальних правопорушень саме в нічний час. Дійсно, може бути проблема з дорожньо-транспортними пригодами, адже ожеледь, яка зараз вже на сьогодні є по Харківському регіону, і ми розуміємо, що завтра По прогнозам синоптиків, випаде сніг, може певною мірою спричинити більше подій, пов'язаних з дорожньо-транспортними пригодами. Ми теж з управлінням патрульної поліції вже проговорили і виставимо завтра більше автомобілів патрульних для того, щоб вони швидше могли реагувати і оформляти дорожньо-транспортні пригоди, щоб люди не чекали по годині, по дві, як то буває в періоди колапсу. А ми могли ці послуги поліцейські надати швидко, зафіксувати людям ці пригоди, щоб вони могли звернутися до страхових компаній.
Ну і ще одна сторона роботи поліції – це процес евакуації. Частина поліцейських екіпажів зосереджена на цій роботі. Чи можете трохи розповісти, що змінилося з приводу тієї кількості заявок від людей, які надходять про необхідність виїхати з прифронтових територій? Звідки надходять ці заявки в основному?
І, пане Петре, попрошу не дуже довго, у нас обмежений ефірний час.
Так.
Так, заявки сталі. Єдине коротко, у нас основних три напрямки: Ізюмський, Куп'янський та Чугуївський. Це більшості Вовчанський напрямок, Старосалтівська селищна територіальна громада. Сьогодні на Раді оборони в Харківській області було прийнято ще одностайне рішення про те, що ще з 7 населених пунктів оголошується обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Там є 25 облікованих сімей з дітьми. І ми буквально з сьогоднішнього, завтрашнього дня почнемо цей процес евакуації з визначених населених пунктів для того, щоб в першу чергу вивести дітей. В другу чергу, звичайно, ми будемо працювати над тим, щоб вивести інших громадян, які перебувають в тих населених пунктах, які по-новому включені до загального переліку населених пунктів, з яких слід провести евакуацію.
Дуже вам дякуємо, пане Петре, за те, що доєднались до ефіру, розказали, яка зараз безпекова ситуація на Харківщині та як працює поліція в цих умовах. Петро Токар, начальник Національної поліції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.